Цієї ночі та ранку Україна відбивала чергову дронову атаку росіян. 171 ворожу ціль зафіксували наші сили протиповітряної оборони. У небі знищено 75 ворожих безпілотників типу «Шахед», ще 63 дрони-імітатори не досягли своїх цілей і були локаційно придушені. Червоніти від повітряних тривог наші області почали ще із півночі. Найбільше дісталося Донеччині, Сумщині та Кіровоградщині. Власне, як і обласному центру, місто Кропивницький прийняло на себе найбільший удар. Для Кропивницького ця атака дронів стала найбільшою за весь час повномасштабного вторгнення. Постраждало десятеро людей, зокрема і четверо дітей. Одна людина у вкрай тяжкому стані, 90% опіків тіла. Постраждалі діти із двох родин, у них порізи рук та ніг від розбитого скла. Понівечено цивільну інфраструктуру, приватний сектор, багатоповерхівки у декількох районах міста. Є пошкодження на залізниці, які спровокували значні затримки та зміну маршрутів поїздів. На місці обстрілів працюють усі відповідні служби, а рятувальники розгорнули пункт незламності.
Не обійшлося без пошкоджень і цивільної інфраструктури, пошкоджені житлові будинки у декількох районах нашого міста. В них вибиті вікна, зруйновані балкони і деякі конструкції. На місці події працюють усі необхідні служби.
Обійшлося без втрат людських життів, але є і поранені, є і серед них дитина.
На світанку росіяни вдарили і по середмістю Херсона. Один зі снарядів влучив у освітній заклад, у якому працював пункт незламності. А вночі ворог скинув 17 кабів на Бериславський район та обласний центр. З-під завалів рятувальники деблокували двох цивільних. Також росіяни вбили 25-річного волонтера Олександра Івахненка, якого під час окупації міста загарбники затримали і катували. Під масованими обстрілами Краснопільська громада на Сумщині. За добу на неї скинули 54 каби. Через удар по будинку загинула жінка, її син госпіталізований. Також є поранений у сусідньому домі. Пошкоджені будинки, лікарня, ліцей, адмінбудівлі та підприємство. У Куп'янську на Харківщині через ворожі каби постраждали троє місцевих, одна людина загинула. У Підлимані та Боровій пошкоджені житлові будинки, а у Шипуватому зруйновано амбулаторію. Також через дрон постраждав один цивільний у Курилівці. На Запоріжжі поранено двох чоловіків. Напередодні область атакували більше 300 дронів. Поруйновано 26 будинків, автівки, об'єкти інфраструктури.
На Донеччині у Костянтинівці росіяни вбили місцевого і поранили ще двох. Є потерпілий і у Зарічному. А у Слов'янську, який атакували дронами ввечері, постраждали двоє людей. Ворог вдарив по житловій забудові у середмісті. Мінно-вибухові поранення дістали двоє чоловіків, їх доправили до лікарні. Унаслідок вибуху у місті виникли пожежі, пошкоджені дві багатоповерхівки, адмінбудівля, підприємство і автотранспорт.
Центр города. Страх, ужас. Стекол нету, людей, наверное, много.
Місто зазнало обстрілів, атакували шахеди, БПЛА «Герань-2», 4 по вулиці Свобода і 2 по ЦНІЛу. На жаль, є й поранені, двоє людей.
Інтенсивні міські бої та натиск із залучанням бронетехніки на водяну переправу. У Часовому Яру бійці 24-ї бригади імені короля Данила у тяжких умовах стримують та нищать ворога, який численно переважає у піхоті і цілодобово напирає на водяний канал. Проте успіху у цих боях окупант не має, повідомляє Андрій Полухін, представник 24-ї бригади. Донеччина вже звично залишається чи не найскладнішим місцем на фронті. Цієї доби силам оборони України довелося відбивати 21 атаку на Торецькому напрямку, півдесятка на Краматорському, ще декілька на Сіверському і 47 на Покровському. Де, до слова, це кадри звідти, артилеристи ГУРу частують окупантів українською демократією із артилерійської установки М777. Проте, згідно даних аналітичного порталу Deep State, ворог таки має певні просування в іншій частині області, біля сіл Скудного та Новосілки, ну а також на Харківщині біля Красного Першого. Крім того, важкі бої тривають на Курщині. Ворог безперервно йде на штурми, обстрілює із градів та артилерії. Власне, артилерійських ударів по всій лінії фронту росіяни завдали понад 6 тисяч разів. Та відповідь на це від українського війська мають тверду. За останню добу знищено до півсотні ворожих артустановок. Зокрема, під вогонь потрапляють і північнокорейські самохідні САУ «Коксан». Це відео ураження одразу трьох таких касетними боєприпасами із «Хаймарса». А далі вже у цифрах обговоримо ворожі втрати на полі бою. Від Генштабу маємо такі дані. За останню добу у росіян мінус 1400 мародерів та вбивць, яких вони називають воїнами. Загалом від початку повномасштабного вторгнення майже 900 тисяч особин втратила російська армія. За учора знищено 13 танків, 38 бронемашин та 91 автівку. Також спалено 43 артилерійських установки та 3 системи ППО ворога. Щодо літаків окупантів, на сьогодні їх збито 370, гелікоптерів 331, ну а на морі потоплено 28 кораблів та катерів, субмарина та один пором-заправник ворога.